Доброго ранку. Сьогодні готуємо омлет. Взбиваємо два яєчка. На пательню кладемо масло.
Все это знают.
Хто це знає?
Все.
Можливо, всі знають, але ніхто такий не вміє, то я ось їм покажу.
Да все так умеют.
Так, попрошу без коментарів. Якщо хтось хоче залишити коментар, то там можна цей. Буде у Ютубі можна буде. А ще вподобайку. За дизлайк Бог вам суддя. Одразу кажу. Не зглазливий, але краще не перевіряти. Виливаємо. Чекаємо, поки воно трошки візьметься, щоб можна було підгорнути боки
Made in Italy.
по центру. А зараз про цей таємний рецепт дізнається ще 47 людей. Треба було трохи більше масла, не хоче він вільно їздити.
Він не ту сковорідку взяв.
Мам, він нам сказав.
Не ту?
То воно й пригорає.
А, ну.
Він взяв оту, що.
Я так і знав.
Він взяв оту, що. Вона хороша, але не.
На вершковому хочу зауважити, а не на сливочному.
Але це нічого не змінює. Факт.
О!
О!
У справжнього кухара неважливо, яка пательня, воно
Папа, ну що ти сковородку нову ти сам будеш купувати? Хоча ти її купував.
<clears throat>
Ні, цього ми не купували, це була тут.
Так. І ось воно вже береться і починаємо підгортати.
Мам!
Підгортаємо. Так, придавили. Шовчик. Придавили. Придавили. Трошки з'їхали. Нічого, все нормально. Ще раз. Він вже там за цей раз. Щоб не продірявити. Так. І перевертаємо. Шовчиком вниз останнім. О, як завернувся. І вимикаємо. Так, де тут? І це все має пропаритися зараз.
Короче.
Вань, не розумний.
Як він ідеально впав. Ха-ха.
Папа, що щось тебе знімає?
Не поховали.
Ну давайте перевіримо. Що я ж сам себе не похвалив.
Ніхто не поховала.
Смак. Неймовірно.
Зараз я ще раз зіграю. <laughs> Ще один.